Вітаю! Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Анна Косарес. Випуск розпочинають такі теми. Провели в останню путь сапера.
У війни свої закони, які б вони жорсткі не були, но.
Рідні, друзі та побратими попрощалися з досвідченим воїном Валерієм Беніком. Повернути синів з полону.
Ми створили групу у Фейсбуці, так, вона так і називається «Залізні лицарі. Допомога сім'ям», де розміщуємо офіційну інформацію від усіх причетних до процесів обміну і повернення структур.
У Кривому Розі щонеділі проходять акції нагадування у підтримку військовополонених та зниклих безвісті захисників. Підготовка до опалювального сезону.
Проект дозволить зекономити витрати по сезону в обсязі десь півтора мільйона.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» готує котельні до роботи взимку. На центральному кладовищі знайшов вічний спочинок захисник України Валерій Бенік. Він був досвідченим воїном, пройшов АТО, а з початком Великої війни став одним із кращих інженерів з розмінування. Сапер загинув третього липня від удару дрону. З рідними та побратимами бійця поспілкувалась Надія Шевченко.
третього липня цього року хороброго та досвідченого атовця Валерія Беніка вбив ворожий снаряд. сорокасемирічний боєць був одним з кращих саперів-мінерів. Загибель батька – невимовна втрата для сина Євгенія. Йому двадцять вісім і три роки він служить за контрактом. Батько з сином були нерозлучні. Вони пліч-опліч йшли бойовим шляхом.
Нам сообщили о том, что мы, этот, они просто, просто неудачно начали выходить на позиции, которые, которые начали обстреливать.
Нам повідомили, що вони просто почали невдало виходити на позиції, які вже обстрілювали.
Поэтому ну, так, так и случилось.
Тому так і сталося. Я не знаю, як пояснити, яка для мене це втрата.
А, я не знаю, как это объяснить, ну, типа, какая, какая, какая для меня это втрата.
Я просто втратив частинку себе. Я заради нього йшов служити в Зе Ес У.
Я просто потерял частичку себя.
Валерій Бенік у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках служив в АТО, а в двадцять другому став до лав сімнадцятої танкової бригади. Разом з побратимами пройшов багато гарячих точок – Бахмут, Часів Яр, Херсонський та Харківський напрямки.
Я з ним працював на Херсонському напрямку неодноразово. Була у нас операція, це стоїть зампотех підрозділу, в якого на п'ятихатках були, вийшли з ладу танки наші. І от від командира була задача ці танки евакуювати. І ми з ними ці танки евакуювали. На той промежуток времени вони були заміновані рашистами. сорок одну міну, він сам інженер-сапер. Вот. З дев'яти ранку до одинадцяти вечора ми розміновували для того, щоб ці танки евакувати. Це мужня, ну, грамотна, Мені приємно було з ним працювати і дуже жалко, що його достали.
Він і машини ремонтував, і сварщик, бо він за все брався, він усе виконував, ну, любу роботу виконував. От треба було, як він то міни витягує, треба водія нема на ЗІЛ, він сідає на ЗІЛ, це ми вже як під, ні, за часиком то були, дорогу робили хлопці. Він сідає, хлопців везе туди під обстрілами, все, назад вивозить. Та ну виконував свої завдання, ті, що йому ставили.
Він був порядна людина, добросовісна. І коли казали «треба», він сідав не раз. Цей ЗІЛ і досі їздить, але він осколками посічений.
Ми призвали з одного воєнкомату, пішли в Добробат. Так ми рік провоювали. Він у мене був підрозділом, був мій підлеглий поначалу. Потім пішов сапер, а я остався в піхоті. Ми з ним провоювали чотирнадцятий-п'ятнадцятий. Потім нас доля розвела. З начала повномасштабки кожен воював в своїй бригаді. Там був парень, він наш казак. Війни свої закони, які би не жорсткі не були, але воювати треба.
Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
Шукають, чекають, вірять. У Кривому Розі відбулася чергова акція нагадування на підтримку полонених та безвісті зниклих військовослужбовців. З рідними криворізьких бійців поспілкувався Іван Проводов.
Вони стали на захист країни, але втратили зв'язок із рідними, а дехто й свободу. Наталя з доньками – родина безвісти зниклого Олександра Хомулка. Після двох років від початку Великої війни криворізький сталевар пішов у військо та боронив Україну на Донецькому напрямку.
На війну він потрапив двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. І в лютому дві тисячі двадцять четвертого він вже зник у нас. У мене з ним зв'язок був останній дев'ятого лютого, по телефону ми з ним спілкувалися. І вже я з цього моменту, як коли третій, четвертий день я вже не почула його зв'язку, я вже взяла себе в руки і пішла в Т Ц К дізнаватися, що трапилось, ну, чого він не виходить. І мені дали вже повістку, що сповіщення, що він зник безвісти.
Жінка вже втретє відвідує мирну акцію на підтримку полонених та безвісти зниклих захисників. Тут сьогодні і представники Г О «Залізні лицарі». За рік діяльності громадська організація об'єднала десятки криворізьких родин, які чекають на повернення рідних та близьких. Активну роботу з підтримки таких сімей активісти проводять у соцмережах.
Для того, щоб протидіяти інформаційній навалі так Російської Федерації, ми створили групу у Фейсбуці, так вона так і називається «Залізні лицарі. Допомога сім'ям», Де розміщуємо офіційну інформацію від усіх причетних до процесів обміну і повернення структур. Саме там всі можуть дізнатися про ті, ті установи, інституції в нашій державі, які займаються обмінами, які займаються поверненням та репатріацією тіл, хто працює із посадовців щодо комунікації з родинами зниклих безвісти. Всю, вся інформація є доступною, група є відкритою. Станом на сьогодні в групі вже понад тисячу підписників. Інформацію намагаємось додавати оперативно і актуально.
В очікуванні хоч якоїсь інформації про свого безвісти зниклого сина і пані Надія. Олександр Скороход, колишній атовець, став на захист країни з перших днів Великої війни. Голос рідної людини жінка чула востаннє рік тому і відтоді бере участь чи не в кожній акції.
У мене було день рождення, він мене поздравив. І сімнадцятого ночі, у мене шістнадцятого було, а сімнадцятого ночі він пропав. Може, хто прийде з полону, там може бачив, може був у місті з ним, там може сказати, ну, так подивитися на фотографію, або фамілію може запомнити. І може, правда, може, дехто щось і підскаже.
Мета учасників акції – сприяти якнайшвидшому поверненню з полону всіх захисників та результативному пошуку зниклих безвісти. Мирні акції нагадування про криворізьких героїв проходять у місті щонеділі. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Сльозогінний газ, удари викруткою, постріли з табельної зброї та постраждалі. Так закінчилася перевірка документів у криворіжця у Тернівському районі. Подробиці пригоди нам повідомили правоохоронці.
Подія сталася чотирнадцятого липня близько дев'ятої у Тернівському районі міста. Під час відпрацювання району правоохоронці зупинили для перевірки п'ятдесятиоднорічного чоловіка. Під час спілкування він застосував сльозогінний газ, після чого напав з викруткою на дільничного офіцера поліції та працівника Т Ц К та С П, у результаті чого вони отримали тілесні ушкодження. Під час затримання нападника поліцейський застосував табельну вогнепальну зброю відносно зловмисника. Його госпіталізовано. Слідче відділення поліції номер п'ять Криворізького районного управління поліції проводять досудове розслідування в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України.
У місті тривають роботи з посилення енергетичної автономності лікарень. Продовжується, зокрема, реконструкція котелень, що обслуговують медичні заклади. У котельні першого пологового будинку наразі встановлюється нове насосне обладнання. Детальніше у нашому сюжеті.
Котельня першого пологового будинку забезпечує теплом цей медичний заклад та п'ять житлових будинків. У новому опалювальному сезоні котельня буде працювати з відчутною економією енергоресурсів. Тут наразі монтується нове високопродуктивне обладнання, насоси з перетворювачами частоти. Їх місто придбало за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН. Експлуатація нового обладнання дозволить забезпечити роботу насосів і двигунів в автоматичному режимі.
На даний час виконані роботи по реконструкції гідравлічної схеми даної котельні та електричної частини силової. Встановлено, всього встановлено десять насосних агрегатів, замінена в повному обсязі запірна арматура та виконано монтаж, виконані роботи по монтажу в одного розподільчого пристрою нуль цілих чотири десятих кіловольта. Дана, даний проєкт дозволить зекономити витрати по сезону в обсязі десь півтора мільйона.
На комунальному підприємстві «Криворіжтепломережа» підготовка до нового сезону йде повним ходом. До роботи вже готові двадцять чотири котельні та п'ять насосних станцій.
Продовжуємо комплексну і системну модернізацію комунального підприємства «Кривбас тепломережа», що підчиняється міської раді, яка дуже постраждала після того, як півроку не було води в трубах і води в мережах після підриву Каховки. В цьому році найбільше роботи з заміни труб – це Металургійний район і Тернівський район. Там міняються труби там, десятки кілометрів, дуже великий об'єм. Всього в цьому році сімдесят вісім кілометрів план. Також встановлюється вісім блочно-модульних котельних, п'ять з них на лікарні, що була автономність лікарень, і три на житло. Окрім цього, проводяться великі роботи в діючих котельнях. Нові насоси, нові засуви, нова електрика, також для стабільного теплопостачання.
На підприємстві вже проведено випробування понад ста сімдесяти котлів на понад півсотні котелень. Поновлено теплову ізоляцію на більш як трьох кілометрах тепломереж. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Сплав характерів і майстерності.
На сьогодні приймає понад п'ятдесят родин участь в наших змаганнях.
Більярдний турнір став черговим етапом міських ігор ветеранів. чотирнадцять медалей у командну скарбницю.
Дуже хвилювалася, але я змогла провести бій на перше місце.
Криворізькі спортсмени з успіхом виступили на змаганнях з кікбоксингу.
Завдяки комплексному підходу до модернізації освітніх закладів та співпраці міста з міжнародними партнерами криворізькі ліцеї та гімназії поступово перетворюються на багатофункціональні хаби. Вони забезпечують безперебійне навчання та є надійними пунктами незламності. В одному з таких ліцеїв сьогодні була наша знімальна група.
Питання безпеки пріоритетне, коли йдеться про дитячі заклади. Не менш важлива у сучасних умовах і проблема енергозбереження.
В школах ми розташували і пункти незламності, і відремонтували або створили нові е, укриття. Ми, у нас вже двісті чотирнадцять укриттів в місті, котрі зараз е, і ще ми е, в цьому році тільки двадцять одне укриття зробили, і ще тридцять п'ять зробимо. Е, відремонтуємо, а одинадцять нових побудуємо. Е, Є програма в місті, і я впевнений, що е, наші заклади освіти будуть насичені енергозберігаючими технологіями, новими е, енергостанціями, сонячними енергостанціями і можуть незалежно функціонувати від енергосистеми. І це е, ще більше дасть можливість стати їм е, такими незалежними е, пунктами.
Прикладом системного підходу до модернізації є ось цей ліцей у Довгинцівському районі. Цьогоріч тут реалізували низку заходів із термомодернізації та забезпечення енергонезалежності закладу. Роботи проводилися у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. Зокрема, у ліцеї оновили систему опалення, замінили труби та радіатори, встановили енергозберігаючі вікна та двері. Для керування тепловим режимом встановили два індивідуальні теплопункти. Міська влада надала закладу два генератори та систему супутникового зв'язку Starlink. У планах встановлення на даху сонячної електростанції з додатковими акумуляторами та інвертором в межах проєкту «Криця».
В місті опрацьовується пілотний проєкт щодо можливості онлайн збору та передачі даних з обліків, з будь-яких обліків у закладах освіти та інших закладах. Пілотним проєктом передбачено вже встанов-, вже встановлено на лічильники холодної води та лічильники опалення вже відповідні накладки, які передають вже на платформу дані, і з подальшої з цієї платформи дані будуть інтегровані до нашої геоінформаційної системи. Додатково планується в рамках цього пілотного проєкту обладнати відповідним обладнанням сонячні електростанції, і ми будемо фактично розуміти, яку кількість Енергії сонячної ми отримали, що, яку вартість, кількість ми зекономили і які кошти це для міського, яка економія коштів для міського бюджету.
Ця масштабна робота стала можливою завдяки ефективній співпраці міста з міжнародними партнерами.
Кривий Ріг – це сучасне місто, яке інвестує в майбутнє своїх жителів. Це стосується не лише підвищення енергоефективності та впровадження зелених технологій. Ми створюємо сучасні хаби на базі, в тому числі закладів освіти, які дозволяють і дітям, дітям навчатися в безпечних умовах, і людям користуватися цими хабами під час там, повітряної тривоги, блекаутів та інше. Це зовсім інший вихід до модернізації інфраструктури.
У цьому навчальному закладі вже відчули ефективність впроваджених рішень.
Завдяки обладнанню, яке ми отримали від міської влади в нашому ліцеї влітку, проводився національний мультимедійний тест. І на відміну від інших міст, у нас не було вимушених перебоїв з освітленням і через повітряні тривоги, чи, наприклад, відключення світла. Молодь спокійно здавала тест без будь-яких перебоїв і не зупинялися на, під час повітряної тривоги.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Турнір з більярду продовжив у суботу міські ігри ветеранів. Ці змагання триватимуть до кінця року. одинадцять етапів Veterans Family Games зібрали вже понад тисячу двісті військових, ветеранів та членів їхніх родин.
Пул, снукер, карамболь, піраміда – такі різновиди найпопулярнішої у світі гри більярду. Доступність, азарт і релакс. Більярд грають люди будь-якого віку, статі та стану здоров'я. А ще ця гра об'єднує людей та є однією з найкращих для дружніх зустрічей. Тож не випадково більярд був обраний для одного з етапів міських змагань Veterans Family Games. Турнір відбувся у суботу, дванадцятого липня.
Для мене дуже приємно, що ці змагання стали родинними змаганнями. На сьогодні приймає понад п'ятдесят родин участь в наших змаганнях. Ми проводимо вже одинадцятий етап змагань Veteran Family Games, і за ці одинадцять етапів ми вже провели веслування на тренажері, ми провели міні-футбол, ми провели змагання волейбол сидячи, дартс, лук, петанк і дуже-дуже багато цікавих видів спорту. Це стає поштовхом для наших ветеранів регулярно займатися спортом, з користю проводити час. За ці одинадцять етапів загальна кількість спортсменів, які прийняла участь, це понад тисяча двісті спортсменів. Це дуже велика кількість. І головне, є стимул ще і грошова винагорода. Перше місце п'ять тисяч, друге місце три тисячі.
Е, Третє місце тисяча гривень. Це дуже добре підспір'я для родинних бюджетів.
Більярд залишається однією з найелегантніших інтелектуальних ігор, яка поєднує спортивні навички, тактику та соціальну взаємодію.
Сьогодні на більярд прийшли ті, які е, мали вже досвід е, змагань у минулому році з більярду, а також ті новачки, які дійсно прийшли подивитись, що це за вид спорту, і все ж таки взяти в ньому участь. Це і чоловіки, і жінки, і діти. Тобто цей вид спорту також ним цікавляться наші ветерани, беруть участь, приходять, змагаються. І він також стане популярним у таких змаганнях, як Veterans Family Games. Хочу також подякувати нашим нескореним, хочу подякувати нашим всім ветеранам, які беруть участь не лише у міських змаганнях, а й у всеукраїнських міжнародних змаганнях.
На думку професійних гравців, більярд дарує людині цілу низку корисних навичок.
Гра вимагає розрахунку ударів, траєкторії, позиціонування куль. Важливий правильний кийок, сила удару, постановка рук. Гра тренує терпіння і самоконтроль.
Гра у більярд – це і випробування на контроль емоцій.
Цей вид спорту він підходить практично для всіх ветеранів та членів їхніх родин, які з, з різноманітними вадами. Це насамперед спілкування, потім воно також і психологічно якби, вимагає концентрації, десь там трошки заспокоїтися.
Дуже полюбляю цю гру, тому що дуже потрібна увага, концентрація. І коли ти концентруєшся на цьому шарі, на ударі, якось відходить все на задній план. І тому, я думаю, для реабілітації, для наших військових це дуже така корисна гра, яка допомагає їм знов таки війти в світ, в наш оцей світ буденний.
Денис Щербина на війні зазнав важкого поранення. Каже, участь у іграх ветеранів допомагає йому відновити фізичну форму.
Справа в тому, що я втратив ногу на війні, і в мене трохи турбують фантомні болі. І різні ігри допомагають їх позбавитись. І, і більярд. Усе, чим би ти не займався, новим чимось, ти коли будуєш нові нейронні зв'язки, усі болі уходять.
Ти відпочиваєш тут душею. Понад усе. Може, погане порівняння, є таке, як риболовля. Ти сидиш на березі річки, і не дуже важливо, чи клює, чи не клює. А якщо клює, то взагалі ж задоволення. Так само в більярді. Ти відпочиваєш зелене сукно, а якщо ти ще забиваєш якісь шари, що в тебе виходить, ти отримуєш вдвічі задоволення.
Більярд знижує рівень стресу, допомагає боротися з фізичними вадами, забути про тривоги та сконцентруватися на відчутті внутрішнього спокою. Таку можливість отримали учасники чергового етапу ветеранських ігор. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
чотирнадцять медалей різного гатунку привезли представники професійного бійцівського клубу «Тайпан» з міста Буча. Там проходив Кубок України з кікбоксингу К один. У загальному заліку збірна Дніпропетровської області виборола перше командне місце. З призерами національних змагань поспілкувався Іван Проводов.
Сабіна півтора роки в кікбоксингу. Дівчина поступово підкорює ринг. Ставати кращою їй допомагає участь у турнірах. Шлях до визнання відкрили для Сабіни національні змагання у Бучі.
Я полюбила кікбоксинг за те, що можна оборонятися таким темпом і можна комусь здачі дати. Змагатися я теж люблю. У Бучі я провела два боя, дуже хвилювалася, але я змогла провести бій на перше місце. Я дуже задоволена своїм успішним результатом.
Золота призерка представляє клуб «Тайпан». Нещодавно представники міського бійцівського клубу стали учасниками Кубка України з кікбоксингу К один. Змагання були присвячені пам'яті полеглих героїв Зе Се У.
В этих змаганнях участвовал более двадцати двух клубов, сильнейших клубов Украины. Не сильно был, ну, уверен, что этот кубок будет нашим. Мы воевали, как говорится, как наши збройные силы. Мы старались, мы работали, вся команда, команда мы работали. Каждый спортсмен э, старался, что, э, ну, принести победу.
Олександру Ярошенку одинадцять. Він шість років у спорті і впевнено розпочав шлях до чемпіонських висот. Ця кубкова першість довела юнаку, що його мрія можлива.
У прошлому році, на жаль, я не зміг перемогти, а в цьому я зміг. У мене не було суперників, і мене поставили на категорію вище. Хлопці були вище за мене, більше, вагою, масою. Ну, і, але я зміг перемогти. Мені допомагав тренер морально, фізично. Хочу стати чемпіоном світу по К один.
У Кубку України з К один взяли участь понад триста кікбоксерів із тринадцяти регіонів України. Змагання проходили в категорії вісім років і старше. Кіра Матросова обрала кікбоксинг для самозахисту, але вже після трьох місяців тренувань здобула свою першу нагороду. Секрет успіху спортсменки – битися до кінця та не звертати уваги на здобутки суперниць. Так було цього разу і в фіналі.
Ніколи не цікавлюсь, хто моя суперниця, який в неї титул є. Я йду тільки вперед за перемогою. І за підготовкою Ельчина Джавадова я зайняла перше місце з кубком і хочу далі йти на кар'єру свою, на чемпіонати Європи, світу. Хотілося б вийти.
Делегацію від Кривого Рогу представили чотирнадцять вихованців клубу «Тайпан». Спортсмени продемонстрували приголомшливий результат. Вибороли десять золотих і по дві срібні та бронзові нагороди. Медаль найвищого гатунку і в активі Льва Лихмана. Юнак у спорті лише два роки, а нещодавно виборов звання чемпіона світу з кунг-фу саньда в Італії.
Коли я е, був в півфіналі, я коли дрався, ну, розбив нос та здобув перемогу. Е, два нокдауна та здобув нокаутом перемогу. Фінал там було, ну, він, я дрався з, з борцями. В першому раунді я одержав победу. Ну, три нуль, три нуль. Я кожних по три раунди виграв. Ну, все прекрасний бій був, мені все подобається.
Збірну Дніпропетровської області представляли виключно криворіжці. Команда від нашого регіону та міста здобула переконливу перемогу та завоювала Кубок України з К один.
Когда нам объявили, что кубок за первое место Кубок У- Украины, э, э, город, э, місто Днепропетровск или Днепропетровская область, э, конечно, это было очень дуже, как сказать, э, приятно и радостно. Будем стараться, что держать этот кубок, э, чтобы оно было в нашем городе, в нашем области.
Наприкінці липня представники клубу «Тайпан» візьмуть участь у національному турнірі найсильніших спортсменів у розділі К один. А далі на криворіжців чекає чемпіонат України. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.
На сьогодні все. З вами була Анна Косарес. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.